З року в рік ямпільчан пригощає медом власного виробництва Павло Масюк. Чоловік має власну пасіку, а ще навчає дітей бджільництву на станції юних натуралістів. З нагоди Дня пасічника, який відзначається дев'ятнадцятого серпня, ми вирішили розпитати бджоляра про секрети його професії.
Перші спогади, які я отримав про бджільництво, це були мої перші спогади дитинства. Цією справою займається вже п'ять поколінь моєї родини. От. І перші спогади – це була кочова пасіка, яку, яку е, мій батько та дід вивозили на медоноси, на медоносні поля Ям, Ямпільщини, Ямпільщини Сумської області. Е, з дитинства я мріяв отримати професію бджоляра. Ну і я отримав знання від свого батька, який передав мені всі навички і любов до заняття бджільництвом.
За словами Павла, бджолярство на Ямпільщині має давні традиції. Як правило, ним займаються сім'ями. Секрети професії передаються від батька до сина. Сучасне бджільництво, каже Павло, це така галузь, де науково-технічний прогрес не вносить корінні зміни.
Спочатку люди займалися, е, утримували бджіл в таких названих в нашій місцевості або бортях, які робилися з липи. От, це деревина, у якій знаходилися штучні отвори, і в них заселялись бджіли. Ось таке. В нашій місцевості це була, звалася або борть, якщо вона була на, на деревах, або люди називали це, бджоляри називали колода. І е, коли питали один у одного бджоляри, то вони питали так: а скільки в тебе колод?
Цього року місцеві пасічники отримали добрий врожай меду. За словами Павла Масюка, він залежить не стільки від погодних умов, як від майстерності бджоляра.
Запам'ятав слова свого батьки: у доброго бджоляра не буває поганого року. Це все залежить від нас. А пасіки бувають не тільки стаціонарні, так як наша пасіка, але пасік, пасіки, більшість пасік України – це кочові. Ми перевозимо пчіл до медодаї України. Тому ми, ми можемо, від нас залежить, від нас залежить кількість урожаю, який ми отримуємо від бджіл. Ми підвозимо, підвозимо. В нашій, в нашій місцевості дуже гарний урожай ми отримуємо в сусідніх громадах. Це громади колишнього Глухівського району, бо там добрі землі, чорноземи.
На Ямпільській станції юнатів вже кілька років намагаються розвивати такий напрямок, як апітерапія, тобто медичне застосування продуктів бджільництва. Тут можуть запропонувати навіть сон на бджолиних вуликах.
Одне із направлень нашої пасіки, яке ми плануємо розвивати, це сон на бджолиних сім'ях. Що робить це направлення? Це Оздоровлення людини енергетикою бджолиної сім'ї.
Пасіка Ямпільської станції юних натуралістів колективна, вона належить громаді. Мед звідси щороку розбирають місцеві жителі, а надлишки охоче придбають в країнах Європи, розповів Павло Масюк. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.